Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхало. Сумський напрямок визначався російським командуванням як один із пріоритетних для спроби швидкого прориву до центральної України. Основна мета РФ – вийти на оперативні рубежі біля Сум, створити загрозу тиловим комунікаціям Харківської та Полтавської областей. Для операції було зведено угрупування чисельністю понад 45 тисяч особового складу за залученням танкових і десантних частин. Генерал Залужний попереджав про морально-психологічні проблеми російського війська в разі затягування боїв і системної протидії. Його оцінки виявилися точними. Початок наступу РФ. У перший етап операції російське командування робило ставку на штурмові загони і масове використання артилерії. Ударні групи просувалися на кількох ділянках північного кордону Сумщини. Бойові дії супроводжувалися ракетно-дроновими ударами по тилових районах. Основні напрямки атаки: Глушківський сектор, Білопільський сектор, Шосткинський напрямок, опір сил оборони України. Завдяки підготовленим фортифікаціям і мобільним резервам усі спроби швидкого прориву було зупинено протягом першої доби. Ударні російські загони потрапили під концентрований вогонь артилерії та FPV-дронів. Українські сили застосували тактику відступу на підготовлені рубежі для розтягування ланцюгів постачання ворога. Втрати російських військ уже в перші дві доби наступу фіксувалися високі втрати особового складу. Загиблих близько 2200 осіб, поранених понад 4500, знищено і пошкоджено понад 150 одиниць техніки, включно з танками і БМП. Ключовими причинами стали низький моральний стан мобілізованих, погане планування логістики, відсутність координації між ротними тактичними групами, роль командування. За закритими даними українських джерел, генерал Залужний перебував на Сумському напрямку в одному з командних пунктів. Допомагав генералу Сирському організувати оборону у плануванні контрударів. Координував інтеграцію розвідувальних даних і роботу ударних дронових підрозділів, забезпечував особовий контроль над стабільною морального стану українських бійців. Спроби повторних штурмів після перших видач російське командування провело перегрупування. На Глухівський сектор перекинуто додаткові сили десанту, посилено артилерію великого калібру. Проте кожна спроба атаки закінчувалася зростанням втрат. Сотні поранених залишалися без евакуації на нейтральній смузі. У частинах почалися відмови виходити на штурми. Зафіксовані окремі випадки самовільного залишення позиції, деморалізація і моральний злам. Інформаційно-психологічний ефект був для РФ катастрофічним. Телеграм-канали самих окупантів почали публікувати фото загиблих і скарги на відсутність підтримки. У військових частинах виникли конфлікти між командним складом і мобілізованими. Фіксувалися випадки суїцидів серед офіцерів тактичної ланки. Підсумкові втрати російського угрупування. За попередніми оцінками українського командування, загиблих понад 4500 військових РФ, поранених до 9 тисяч, полонених близько 400, знищено або захоплено понад 300 одиниць бронетехніки. Виведено з ладу 12 артилерійських батарей. Стратегічні наслідки операції РФ на Сумщині стала прикладом тотального морального і тактичного краху, підставою до масових відом мобілізованих із регіонів РФ, причиною втрат контролю над частинами резервів. Українська оборона не лише встояла, але й продемонструвала можливість завдавати суттєвих втрат підготовленим штурмовим групуванням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.